Олександр ТОЛОКОННІКОВ на прямому зв'язку. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Добрий ранок, студія.
Ті восьмеро постраждалих, які були напередодні, в якому стані вони перебувають зараз?
Половина з них легкі травми отримала, контузії, половина середнього ступеню тяжкості, вони в лікарні. Це все чоловіки, жінок, слава Богу, не було минулої доби. І вони всі постраждали в межах Херсону, це Антонівка і сам Херсон. Серед них 6 людей, які постраждали внаслідок атаки безпілотників, в тому числі і чоловік, який постраждав внаслідок скиду міни пелюстки на дорогу, а потім цей чоловік наїхав на велосипеді на неї і підірвався, отримав перелам кістки на нозі, і зараз також він в лікарні, йому допомагають наші лікарі. Загалом 8 постраждалих, як ви вже сказали, 37 населених пунктів обстрілювали росіяни. Ну і вже п'ятий день підряд обстрілюють острів та пробують знову влучити по автомобільному мосту, який веде на мікрорайон. Але поки що, слава Богу, цей міст ще умовно проїзний.
Ви виклали відео або ваші колеги, я боюсь помилитися, що росіяни 4 бомби випустили, одна з них таки влучила в цей Орлівський міст. Стратегічної мети абсолютно немає, це терор цивільних, тут зрозуміло. Певно, що людям потрібно виїжджати, ми бачимо, що з котами, собаками, папужками виїжджають люди, але точно є ті, хто заволіють там залишитися. Як ви з ними комунікуєте? Ну, вони ж точно розуміють, що в якийсь певний момент стане непроїзним цей Орлівський міст, і ніхто туди дістатися не зможе. А що тоді?
Ну, ми з цим вже стикались, на жаль, стикались, коли була підрив Каховської ГЕС росіянами, коли був затоплений майже повністю острів, перші поверхи тих самих багатоповерхівок були затоплені, і навіть в ці моменти залишались ті люди, які там хотіли просто залишатися. Вони сиділи, чекали, коли привезуть їм їжу, допомогу, медикаменти, ну і тим самим наражаючи на небезпеку тих волонтерів і наших соцпрацівників, поліцію, рятувальників, які їздили під обстрілами і допомагали цим людям. Але хочу зазначити, що зараз трошки інша ситуація, тому що тоді, коли був підрив Каховської ГЕС і був велика вода, в нас тут була ще не так активно і не так, мабуть, професійно працювали дрони, так, які зараз по всьому узбережжю полюють за цивільними, особливо за човнами і такими іншими, і за автівками. І острів також це буде зона полювання велика, коли перерветься цей логістичний шлях і не буде світла, не буде води, газозабезпечення. Зараз вже зранку сьогодні світла нема, на жаль, Влучання було в енергооб'єкт. Будемо пробувати відновити, але невідомо коли. Ну і я просто про що кажу, що ці люди, які будуть їхати допомагати тим, які залишились, будуть під великим ризиками і небезпекою. Тому хотів би зазначити, щоб ті люди, які все ж таки не хочуть виїжджати і евакуюватися, попри все, щоб вони подумали про тих людей, яких вони наражають на небезпеку.
Інші регіони Херсонщини, де вздовж так берега, де ситуація найскладніша зараз, і знову ж таки оці полювання FPV-дронами, вони ж притаманні не тільки Херсону передмістю, вони, в принципі, я про цих терористів, займаються такими полюваннями вздовж всієї лінії.
Так. Ну, єдине, що там трошки менше людей, і за рахунок цього менше і постраждалих. Ну, не трошки менше, а суттєво менше в прибережних зонах. Ті ж саме Тягінка, Берислав, там майже немає вже людей, ну там приблизно 5-7% залишаються, які також такі стійкі люди, як ми їх називаємо, які не хочуть виїжджати, але вони майже не виходять, до них там іноді приїжджають, привозять продукти, ті ж самі правоохоронці, які там продовжують виконувати завдання і службу, ну і військові. Ну, а там дійсно така ж сама важка ситуація, але в більшості там, звичайно, зараз обстрілюють артилерію, мінометами, танками. І по Херсону іноді гатять, але тут вони зосередили більшу частину саме дронів і пробують прориватися через наш захист.
Що маємо розуміти взагалі про гуманітарну ситуацію, зокрема і на частині, яка підконтрольна Києву, і на частині, яку тимчасово захопили росіяни. І тут не тільки про комунальні вигоди зараз йдеться, зараз йдеться і про інше, про медикаменти, забезпечення, ну і про провізію.
Так, ну цим на правобережжі, слава Богу, ми справляємося. Зараз вже і працюємо над тим, щоб знову забезпечити людей, які без газу, без світла і дровами на наступний опалювальний сезон, і забезпечити в самому Херсоні тепло. Когенераційні установки плануємо, до нас планують заїхати, які ми підключати будемо до мережі. Продовольство, медикаменти є, супермаркети працюють. Звичайно, є проблема з доставкою, можливо, да, але також працюємо по забезпеченню захисту нашої головної артерії, це шосе, яке веде в Херсон, ну і інші шосе, які під'їжджають до Херсону для того, щоб забезпечити альтернативу. Це основне. А з продуктами немає проблем, ринки працюють, з медикаментами також немає проблем, також забезпечені наші медзаклади медикаментами з запасом. Ну і продовжують нам фонди допомагати в цьому також.
На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області, з чим проблеми у наших якраз таки присутні зараз, що відомо?
Так, ну там, як завжди, проблема, то, що ми тут закриваємо, там окупанти не закривають. Це проблема з медикаментами, проблема з медзакладами, які працюють в більшості на окупантів і на поранених, які на лівому березі постійно великою кількістю приїжджають потім в лікарні ці і забезпечують, перш за все, їх, тобто людей, які там проживають, не забезпечують ні первинною, ні вторинною допомогою. Всіх направляють в Крим, а там люди повинні чекати або в черзі, і великі черги, і за гроші це все робити. І тому у них немає майже можливості отримати цю допомогу. І багато випадків вже навіть смертельних, які люди не дочекались цієї допомоги. Ну і проблеми зі світлом постійні за рахунок цього і з водою. Люди вже почали встановлювати знову такі ручні такі крани, які качають воду. Це зі скважини, тому що вже розраховувати, що буде вода або в кранах, або світло можуть не виключити, чи можуть виключити, не буде води. Тому розраховують, продовжують на себе, на город. І також росіяни те, що активно роблять, продовжують робити, зараз готуються до наступного навчального року, готують пропагандистські заходи, свята, навчати дітей особливо не планують.
Дякуємо вам, пане Олександре. Пан ТОЛОКОННІКОВ був із нами, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку.
Спасибі.